А у Білині Ковельського району відкрили нову сучасну школу. Перший камінь на будівництві заклали ще 5 років тому. Символічний перший дзвоник на подвір'ї школи прозвучав лише під завісу 2016-го. Загальна кошторисна вартість будівництва – понад 29 мільйонів гривень. Довгобуд завершили коштом Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету.
Те, про що так довго мріяли у Білині, нарешті сталося. Поважні гості перерізають стрічку при вході, а майбутні учні школи символічним ключем відкривають двері своєї нової альма-матер. Аби вчорашній довгобуд став новобудовою, знадобилося довгі 5 років та злагоджена робота на результат усіх гілок влади.
Дуже багато скептиків було відносно школи в Білині. Дуже багато нас критикували, коли в минулому році ми зробили перші кроки, знайшли гроші для того, щоб перекрити приміщення школи. Бажання батьків, наміри місцевої громади сьогодні повністю зреалізовані. Хотів би, щоб в цій школі завжди лунав дитячий сміх. Ми бачили усміхнені обличчя, радість. Все це, шановні, зроблено для вас.
Загальна кошторисна вартість нової школи у Білині – понад 29 мільйонів гривень. Майже 20 мільйонів інвестицій для завершення довгобуду – кошти Державного фонду регіонального розвитку. Співфінансували проект із обласного бюджету. Так усі разом зробили добру справу.
Саме головне, щоб тут вирував отой шкільний дух. А цей дух наповните якраз ви, і педагоги, і ви, дітки. Так що ще раз хочу вас привітати з великою подією на нашій Ковельщині.
У тому, аби шкільне новосілля справили до нового року, велика заслуга сільського голови Ольги Лисюк та будівельників. Генеральним підрядником будівництва було товариство з обмеженою відповідальністю «Шинака Україна». Та найбільше новобудові радіють діти.
Мені ця школа дуже подобається. Насправді, ну, всі люблять все нове, але для мене, ну, не головне, який вигляд вона має. Для мене головне, ну, що ми тут будемо вчитися, що я ще маю шанс тут повчитися. Також я рада за маленьких дітей, які тут будуть вчитися аж до 11 класу.
Ця школа нова, вона подарує нам багато нових якихось пригод, цікавих, наприклад, на уроках щось навчимося.
Раніше учні сільської школи навчалися у пристосованому приміщенні дитсадка, а разом із школярами в старій будівлі перебували і дошкільнята.
Дуже задоволені такими умовами, які зараз будемо мати в новій школі, адже раніше в нас не було ні спортивного зала, ні актового зала. Хочу подякувати голові сільської ради Ольгі Васильівні, депутатам всіх рівнів, головам обласної і районної адміністрацій. І також, звичайно, хочу подякувати будівельникам.
Того ж дня на подвір'ї нової школи в Білині для потреб освітян Волині передали кілька шкільних автобусів, а до навчання у цих просторих та світлих класах приступлять вже після зимових канікул. Допоки ж на сцені актового залу нової школи діти залюбки пограють у новорічні забави.